Сонце, мороз і вітер. Раз ішли собі сонце, мороз і вітер битим шляхом і зустріли чоловіка. Глянув той чоловік на них та й каже: Доброго здоров'я! Та й пішов собі. Стали вони між собою сперечатися. Кому він сказав доброго дня, чи на всіх, чи може кому одному. Вернулися, доганяють його і питаються. Кому з нас чоловіче ти доброго здоров'я побажав? А він А Ви хто такі будете? Один каже Я сонце, другий Я мороз, а третій А я вітер. Ну, то цьому губатому вітрові сказав. Повернулися вони і йдуть собі. От сонце й каже: Я його в жнива спалю. А вітер, не спалиш, бо я повію холодним і буду його холодити. А мороз теж нахваляється, А я його взимку заморожу. А вітер, А коли ти морози морозитимеш, то я ані війну, от він і не змерзне. У жнива вийшов той чоловік у поле. А сонце пече, як вогонь. Коли це дмухнув холодний вітер сіверко, де й спека поділася. Взимку їде чоловік у ліс по дрова, а там такий мороз аж тріщить, коли ж вітер шусть і вщух, ані шелесне. От той чоловік і не змерз. От як вітер захистив чоловіка від сонця й морозу.